Вітаю вас, друзі! Ви на каналі Хотабич Вот, і в цьому відео будемо дивитися просто неймовірний бій на об'єкті 907. Ви чуєте, який запал від самого початку бою від мене? Бо тому що, як ви всі знаєте, я дивлюся, перед тим передивляюся, перед тим як записувати відосики, передивляюся даний реплейчик, чи можна його людям показувати. Я вам скажу відверто, я так цим боєм запалився. Я навіть і не пригадую, коли я останній раз записував такий топовий екшеновий бій, та ще й танщунський, як ви всі зрозуміли, від прев'юшки. Так, сьогодні з нами грає такий гравець, от дивимося на його топову відігровку на мапі Монастир. Так, зараз пайку даємо по бурасику, і гравець відіграє на топовий результат, бо тому що в нього все обладнання стоїть бонове, як ви всі бачите, навіть інструкція стоїть на стабілізатор, бо тому що достатньо такий точний танк, так, але я вам скажу, частенько кудись снарядики летять, невідомо куди. Так, зараз трішечки помішав нашому союзному бурасику зараз завдати першим пострілом шкоди по ворожому Е50. Так, і, до речі, навіть от я сказав, що просто топовий екшен, і навіть не дивлячись на те, що нас кидають до абсолютної нубки, та ще й без жодної артилерії в команді. Зараз нічого такого не робить наш автор реплею з ніком Чедлі. Саме так нікнейм звучить нашого автора реплею, і він зараз приїхав в центр. От біля цього замка, чи як його там назвати правильно, ну, ви мене розумієте. Так, зараз ми працюємо по перезаряджанню. Бачимо зараз на боєкомплект нашого Дедлі. Він возить більшість снарядиків кумулятивних, тобто голдових, оцих дорогезних снарядиків, тут 320 середньої альфи. І зараз подивимося, скільки кумулятивчики пробивають. 330 мм під калібром 264, і два фугасика возить також. 420 середньої шкоди та 50 мм пробиває броня. І рахунок уже 2-0, нічого, як зазвичай в таких топових боях. Не предвіщає жодної біди. Зараз така розкатка достатньо стандартна. Ну, звісно, якщо не дивлячись на те, що XM57 та E50 ворожий, який вже віддав Богові душу, так, вони прожали трішечки нагліше сюди, біля водички. Так, і що зараз робить наш 907? Просто хоче врубатися на прототипа 6, і його забирає наша союзна бабаха. Так, просто хлопчину званшотили, ну і хлопчина вже швидше за все пішов фармити срібло на якомусь іншому преміум танку. Так, 4-2 вже рахунок, 1305 тільки одиниць завданої шкоди по команді противника, і зараз 907, куди він вирушає? А він побачив, що об'єкт 430 у ворожий вже приїхав от сюди, біля нашого респауна, от саме сюди, за цими будинками, швидше за все, він зараз стоїть. Так, ми його зараз рентгеном підсвітили, чи це був наш союзний об'єкт 430 варіант 2.
Так, зараз просто от 430-й прав падає на нас, і зараз просто з нашим союзним 430-м варіант 2, який вже в задницю йому заїхав, так, його з легкістю добираємо, навіть 430-й жодного разу нас і не пробив. Як ви знаєте, в 907-го просто читерна броня. Її фактично там і немає, але вона відбиває такі снарядики в таких проекціях, де просто 100% маєш пробивати. От хто спіткав в команді противника, мається на увазі оцей 907-й, чудово має мене розуміти, навіть на голді його можна і не пробити в лоб, в НЛДшку чи в ЛДшку навіть можна його не пробити. Так, ну що, зараз переїжджаємо вже на водичку, тут залишається тільки наш останній союзник, об'єкт 705, це дев'ятка, зараз засів тут в кущиках, так він біля рельєфу. І зараз хоче приймати оцих непроханих гостей з цієї водички. Принаймні тут світився XM57, ще на початку ворожого респауна ще світився лове ворожий. Так, ну що, 6-8 рахунок, уже не так все чудово, бо тому що якщо ми подивимося на інший фланг, першу, другу лінію, там важкі танки вже продавили наших союзників, там тільки Шкода Т-56 наш союзник залишається, і те він впав в водичку, інакше він вже віддав Богові душу. Подивіться, просто вривається на XM57. Це дуже небезпечно було зараз. Так, подивіться, просто в бортик не пробиває XM57. Ворожий нашого 907-го, ну просто на голову не натягне. Бачимо зараз СТРВ 103-0 ворожий. Так, ПТшка 9 рівня просто втопилася. Можливо, навіть хтось їй допоміг з команди противника. Таке достатньо частенько буває, хтось когось не пропустив, розумієте, так? Які люди бувають різні, так, стільки людей, стільки і різних поглядів на життя. Так, ну що, 8-9 вже рахунок, ми по хітпойнтам вже програємо достатньо сильно. На 3К. На 3К по хітпойнтам на команду ми програємо. Так, і зараз будемо ми розмінюватися, я так розумію, з XM57. Якщо так, а тут бабаха що засіла, так, отримає хлопчина. Ну так, у нас тільки 320 середньої шкоди, але все одно у нас дуже швидкострільна гармата. У нас перезаряджання гармати в районі 4,9 секунди, навіть не цілих 5 секунд. І зараз треба цим користатися. Саме головне зараз нам пробивати кожним шотом, бо тому що, як ви знаєте, в 907-го не так аж і багато, невеликий такий боєкомплект. Небагато снарядиків можна засунути в цього 907-го. Так, якби це двозначно не звучало, але так воно є. Так і вже залишили ми XM57 просто шотним. 92 хітпойнти тільки залишаються, ну і тут уже пішли проблеми з точністю. Так, друге, можливо, заберемо. Ні, екран не пробито, все ж таки ми зараз влучили просто в маску XM57. Це, мабуть, навіть єдине місце, де ми його пробити не могли. І якраз туди снарядик примагнітився наш.
Я зараз уже трішечки піджимаємо, бо тому що вже залишаються тільки наших два союзника. Так, будемо добирати. Так, добирали. Два союзника залишаються. Це об'єкт 705А. Перепрошую, об'єкт 705, який позаду нас стоїть. От саме зараз він сюди чомусь їде, замість того, щоб їхати до нашої бази її дефати. І зараз підкреслюю вашу увагу, подивіться. Зараз 907-й. Чому він зараз їде саме водичкою? Бо тому що отут біля замка, там де наша перша позиція була, зараз там засіла ціла орава противників і боявся 907-й, що просто на перекатці хтось може з противників нас підсвітити та по бортам нашому 907-му понасовувати. Ну і тим часом ми вже залишаємося тільки вдвох з оцим об'єктом 705, який рашить заповзято, просто заповзято він рашить ворожу базу от таких от противників. <laughs> Мається на увазі, хотілося б бачити та отакі гравці, як об'єкт 705, наш союзний, а не союзників. Ну, але що поробиш? Їдемо, вертаємося на базу. Зараз тут, я так розумію, що буде ціла орава противників, бо тому що вони світилися саме на цьому напрямку, і вони хочуть, зараз будуть додавлювати наших союзників, мається на увазі, і на чолі нашого об'єкта 907. Так, зараз ми спіткали Шарфутюр 4-го. Він, на щастя, нас не пробиває двома пульками. Ми заблокували дві пульки по 390 від Шарфутюр 4, у нього дві пульки в барабані залишаються. І так, ціла делегація вже вирушила по душу об'єкта 705. Це Бабаха та ДБВ 152. Зараз ми намагаємося якось допомагати так, нашому союзнику останньому, так і Бабаху будемо добирати, так і, на жаль, не вилітає альфа. 28 хітпонтів ми йому залишили, чи 26, так? І ще й не пробиваємо ДБВ 152. Не мені вам це розказувати, що зараз розповідати про те, що зараз кожний шот просто життєво необхідний. І подивіться, ми залишаємося проти шести танків противника. Один противник заїжджає на захоплення нашої бази. І подивіться, всі скопом просто вже починають їхати сюди. Треба якомога швидше розбиратися з цими противниками, бо тому що ззаді Бабаха та ДБВ 152. Зараз ми розминаємося з ВКшкою. Подивіться, Шарфутюр 4 чекає, поки ми будемо на перезаряджанні, щоб присунути свою польку. Лове так само, так Шарфутюр 4 ще перед смертю нас пробиває. І зараз Тигр другий також ззаді, Лове. І ми зараз чекаємо ще. Зараз нагадую вам знову ж таки, ще дві ПТшки. Так, і саме вони вже сюди приїжджають. Бабаха просто нас може званшотити. 480 хітпонтів у нас тільки залишається. Забираємо Тигра другого. Так, Бабаху зараз треба забирати, це першочергова ціль. І він, на щастя, не влучає. Де наш снарядик подівався, я так розумію, що ми влучили в гармату ворожого трупа Лове. Тигра другого, перепрошую. Так, і зараз ми залишились один на один проти Лове. Ні, не один на один. Ще ДБВ 152 просто в'їжджає вже взаді. Помічає наш 907. Починає втікати просто від нього. Так, і зараз по перезаряджанні просто присовуємо по ворожому Лове. Так, шотний залишається. ДБВшка також мчить сюди. Так, добираємо Лове, і що, зустрічаємо ДБВ 152, просто в'їжджає сюди, він розуміє, що ми шотні, і, на щастя, він нас не пробиває. Ну, тут уже По перезаряджанні ми маємо розставляти його на лопатки. І останній підкаліберний снарядик, який в нас був, і ми його добираємо. Хух, вижив. По ВН8 заробив наш Чедлі 16 357 одиниць. Майстра, звісно, він заробляє по епічних медалях. Це медаль Редлі Волтерса. Саме головне, медаль Колобанова. 1 проти 6 танків залишався, бо нагадую. Основний калібр та воїн і сталева стіна. І напулькав він 9768 одиниць, 8 танків він знищив та 1567. Чистого досвіду він здобув із преміум аккаунтом ще пішов мінус на 68 тисяч срібла. Бій тривав 9 хвилин та 17 секунд. І як завжди, всім дякую за перегляд, слава Україні та до зустрічі в нових відосиках.